Шановні сумчани, напередодні найбільшого християнського свята Великодня хочу проінформувати про те, як житиме громада в ці дні. Вже другий рік поспіль православні жителі нашої громади зіткнулися з особливими викликами, святкуючи Великдень в умовах повномасштабної війни. Комендантська година під час свят не зміниться. Як і зараз, вона триватиме з 23 до 4:00. У зв'язку з цим нічну службу перенесли на ранок, вона розпочнеться з 5 години ранку. Освячення великодних кошиків відбуватиметься в суботу з 11:30 до 17:00, в неділю з 7:30 ранку. Світлофорні об'єкти, пішохідні переходи, поруч з ними ліхтарі будуть працювати до комендантської години. До Великодня та поминальних днів ми підсилили транспортом напрямки до кладовищ. На маршруті номер 26, центр 40-ва підстанція, курсуватиме комунальний автобус додатково. Збільшено кількість транспорту на автобусних маршрутах номер 57А та 62. На тролейбусному маршруті номер 2. У понеділок всі структурні підрозділи Сумської міської ради працюватимуть у звичайному режимі, додаткових вихідних немає. Шановні сумчани, прошу дотримуватись режиму воєнного стану та перш за все дбати про власну безпеку. Вітаю вас зі світлим Воскресінням Христовим. Дякую нашим захисникам і захисницям. Слава Україні!